Слава Ісусу Христу! Навіки слава! Е, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Без смиріння людина Богові догодити не може, бо треба змиритися перед Богом. Смирення — це дуже важливо це для Бога, тому що любий батько е, людський, людський, він хоче, щоб діти були його, йому слухняні, щоб вони е, виконували те, що він наказує, тому що він хоче добра для своїх дітей. А як же не наш Небесний Батько? Він також хоче, щоб ми йому служили, щоб ми його виконували те, що він для нас хоче, щоб нам було краще. А якщо ми противимося, то це батько наш сатана. Давайте будемо дітьми.